Ну, дивися, я тут можу тільки процитувати слова Зеленського: якщо війна продовжується, значить, це комусь вигодно. Ну, от і, в принципі, відповідь я вже і дав, якщо коротко. Так? Ну, напевно, Зеленському це вигідно. Ну як? Ну це ж його любі друзі. От. Тепер, якщо говорити про силовиків. Ну, дивися, двушечка на Москву – це ж мали би бути арешти. Двушечка на Москву – це мали би бути арешти. Підозра в державній зраді, і ес бе у мало би перекрити не тільки кордони, а все остальне. Тепер в мене запитання. Двушечка на Москву – це ж було сказано не вчора, не за день до втечі Міндіча. Двушечка на Москву – це силовики чули зарання, набушники в тому числі. Тобто в нас розбаланс правоохоронної системи. Тобто в нас набушники не сказали, що державні зрадники сидять у вищих кабінетах, не попередили СБУшників, щоб ці почали працювати разом з ними і так далі. Це якраз наслідки роботи команди Зеленського. Тому що набушники зайняті пошуками диверсантів серед набу... той ес бе у, Малюк зайнятий пошуками російських диверсантів серед слідчих НАБУ. От, а слідчі НАБУ не діляться з інформацією про двушечка на Москву з СБУшниками, в результаті <laughs> Міндіч втік. Причому втеча Міндіча, я вже розповідав, по-моєму, і з тобою ми це аналізували, це така солідна спецоперація наших спецслужб, тому що комендантська година, черги на митниці, ну, коротше кажучи, і все так швиденько-швиденько пішло, плюс утечка інформації, ну, десь же це решето просквозило. Вот. Знову ж таки, ніхто не арестований. Да? Тобто зампрокурора САП, який там засвітився з непонятними контактами, просто звільнений, не заарештований. Ще раз наголошую, просто звільнений. У них таке, знаєш, звільнення від корита – це таке, як найбільше покарання, напевно, сама найбільша трагедія в житті. От і все. Тому двушечка на Москву, звичайно, засяє новими барвами. Чому? Тому що ми всі рано чи пізно дізнаємося, бо ж вона ж формувалася не тільки з Енергоатому. Міндіч же свої лапи запустив не тільки в Енергоатом. Вона формувалася із розвалу оборони України. Двушечка на Москву могла формуватися із намагання втиснути неякісні бронежилети. Ну і десь сьогодні ці всі люди, які були е, харч... в цьому, в харчовому ланцюжку елементами. Ну, що там з ДОТ, державний оператор тилу, що там з Агенцією оборонних закупівель, як себе почуває Сметанін, як себе почуває Жумаділов. Ждемо, коли вони теж повтікають. Тому я дивлюся, що, на превеликий жаль, політичне крило ес бе у перетворилося просто в політичне крило ес бе у по виконанню, кришуванню і так далі. Ну, по крайній мірі, ситуація з двушечкою на Москву мала би весь ланцюжок закрити в СІЗО, туди, до Коломойського поближче. Ну, вони ж там в СІЗО, в ес бе у ж свої камери є. Вот.
Але ми цього всього не побачили. І питання, кому вигідна сьогодні війна? Ну так як кому вигідна війна? А хто цю двушечку на Москву привів у владні кабінети? Ну не ми ж з тобою, правда? Ну, значить, їм все, в них все, в них все хорошо. До речі, там ж непонятки ще з тим паспортом Міндіча, да? А Міндіч як громадянин України переписує майно, чи як громадянин Ізраїля, підсанкційний громадянин Ізраїля переписує майно?
У громадянина Ізраїля Міндіча нема жодного майна в Україні. Це підтверджують держреєстри. Все майно на
А, а питання не в тому, а що в нас квартал зареєстрований, платив податки в Україні? Ну, квартал може і зареєстрований, але там левова частина компаній.
в Україні. В Україні, в Україні.
Ну, я ще раз кажу, квартал, можливо, я там не зараз не вникав. А через яку компанію е, виводилося сорок один мільйон е, приватбанковських разом з Коломойським?
І це офшорні компанії Зеленського, Шефір і інші.
Це, ага, та, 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 та. Ну, то я за що й кажу. А в нас, наприклад, Медведчук під санкціями, да. А який відсоток Медведчука у власності один плюс один? п'ятнадцять чи скільки там, я вже щось не пам'ятаю. Це теж під санкціями? Цим розпоряджається держава? Ну, тобто, розумієш, ми зараз говоримо...
Ну, так, держава з офісу президента.
Да, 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 да. Ну, от ми зараз якраз і говоримо про ці всі речі. А, до речі, е, де там в нас е, цей Міндіч в Україні ще мав е, можливості регулювати? Єдиний марафон, він там дотичний був чи не дотичний?
Так, так.
Розумієш, да? Тобто, а цим зараз під санкціями, цим зараз арма регулює це? Чи хто? Тобто,
Ну, дивись, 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 от почекай, до речі, от насчет арми і всього інше. От через Міндічгейт сьогодні антикорупційний комітет В Р проводив, проводив засідання щодо проміжних висновків в операції «Мідас» за участі представників НАБУ, САП, НАЗК, АРМА та ес бе у. І вже лунають цікаві заяви. Ну, от я, наприклад, Семен Кривонос, до якого є окрема історія претензій, але це очільник НАБУ, він каже, я впевнений, що ми матимемо ще підозри. Щодо інших сфер, є розуміння, що кошти надходили не тільки з енергетики, але вона була найбільш пріоритетна, бо найбільш темна. Це заявив Кривонос. Але дещо мені повідомили до початку цього засідання. А багато питань зараз з'являється до АРМу. Поясню, про що йде мова. Ну, наприклад, всі пам'ятають, як у Медведчука конфіскували мережу заправок. Пам'ятаєш? Це ж скандал.
Глуско, да, да.
А скажи мені, будь ласка, а ти знаєш, куди йдуть гроші за це? Ну, от мені а, деякі добрі язики з АРМи кажуть, що цим вже займаються антикорупційні органи, тому що з'ясувалося, що просто Офіс президента сів на ці потоки. Знову кажу, ще раз. Фактично все, що потрапляло в АРМу, підпадало потім під контроль офісно-президентського апарату. А найцікавіше, один з прикладів, пам'ятаєш, коли Медведчука затримали, а то якось дивним чином, на Бігус навіть про це робив сюжет, а поки арештовували майно, то той момент, поки йшли від правоохоронних органів до держреєстратора, якось дивно активи Медведчука, особливо земля в Києві, майданчик, так, переписались на компанії, які близькі до Олега Татарова.
На Олешку Татарова.
Збіг обставин. сто відсотків зірочки просто так сталися.
Там, там дивися,
Тому ще раз, ти бачиш, вони фактично використовують службове положення для персонального збагачення і підозрюється це. І підозрюється, що вони використовували арму як все, що потрапило собі, скірдуємо з цього. Але коли це з'ясується, коли це...
ну, дивися, я, я мушу,
А, до речі, ти ж бачив, що ще є відео про те, як а, це Ткач викладав, як Олена Дума, яка очолювала арму, приїжджала в той бек-офіс а, Міндіча і Шугармена а, для того, щоб... А для чого вона приїжджала туди? Тому запитань все більше і більше. І підозри тут, то, що там є якісь, скажімо, чорні історії, і ми про них дізнаємось більш, ніж мають підґрунтя.
я мушу тебе трішечки поправити е, з приводу майна Медведчука, яке було арештоване в рамках розслідування і була ухвала суду.
Давай.
Тут не АРМА спрацювала, тебе зараз я трішечки е, поправлю. Тут спрацював слідчий Д Б Р, е, який...
А, так, так, вибач, це він ніс, погоджуюсь, це він ніс.
Да, да, да.
Да.
Це він документи не доніс, виконавча служба не арештувала, і таким чином майно, майно вивели з-під, е, з-під удару і переписали на, на структури, дотичні до Татарова.
Не встигли, не встигли. Ні-ні. Я кажу про те, що вже арештовано, щось не встигли арештувати, а те, що арештовано, наприклад, як ту саму мережу заправок, вона дуже непогано працює і допомагає комусь отримувати грошенятки. Тому запитань стає все більше.
Ну, так. Я деякі заправки, от як їздив ці Глуску, я ж бачив, де вони були і як на них таблички помінялися. От, і питання, не, не скрізь там таблички стали державної компанії, скажімо так. Наприклад, ця заправка Глуско була на в'їзді в Луцьк з правої сторони, е, яка як з Києва їхати, вона там зараз, ну, ніфіга не державна компанія. Ну, якщо я не помиляюся, зараз боюся, ну, я хайно буду їхати слідуючий раз сфоткаю. Що значить переформатування самого парламенту? Це, звичайно, був би цікавий, прикольний, навіть, я би сказав би, дуже потрібний для країни сценарій, але, <laughs> ну, а кого на кого переформатовувати? Ну, умовно кажучи, залишилось у фракції «Слуга народу» там двісті депутатів, ну, чи там двісті десять. І що? Зараз їх там двісті двадцять дев'ять. Якщо десять підуть, все, монокоаліції нема, треба з кимось домовлятися. Ну і з ким їм домовлятися? З Петром Порошенком? Тобто шість років <laughs> поливати гівном, а потім сказати: Петя, прости, давай до, до нас в команду, і ми будемо тут разом переформатовувати все. Я думаю, що вони очкануть реально Петра, тому що тут же ж питання не тільки в самому Петру. От, тому що ми ж говоримо про міжнародний е, ну, міжнародність, е, хист е, до перемовин, дипломатичний, так би мовити, досвід Петра Порошенка і так далі. Тобто, я не думаю, що вони з ним будуть домовлятися. Ну, а далі хто остається? А далі остається Юля і Голос. Голос, ну, Голос, типа, там і так, якщо я не помиляюся, половина, скажімо так, не зовсім вороги Зеленського. Ну, другу половину можна якимось чином доболтати. Але Голос же свого представника в уряд команди Зеленського давав, це був у нас Умєров. Умєров, давай я нагадаю глядачам, хто може не знає, Умєров – це ж Голос. Це просто, щоб ви розуміли, там і так є свої певні домовленості. Юля, ну якщо з Юлією вони будуть домовлятися, <laughs> то я тобі скажу, що <laughs> там же ж питання переформатування коаліції, це зразу виходить мінімум дві фракції. Значить, більша фракція дає свого прем'єра, менша фракція <laughs> дає свого голову Верховної Ради. В принципі, можна імпровізувати, можна поміняти місцями, але суть не в тому. Ну ти уявляєш собі, а що захоче Юля, щоб зайти в коаліцію? <laughs> Ну, ну ти ж дорослий, ти ж дорослий чоловік, ну це зразу що? Ну, як мінімум, посаду голови Верховної Ради. Ну, далі що? Далі <laughs> вийде Власенко і обґрунтовано доведе, що юридично, що Зеленський просрочений і нелегітимний, тому Юля має повне право взяти повноту відповідальності за країни і управління країною в свої руки. Ну, я це зараз, звичайно, з сарказмом говорю, не хочу нікого обідати, але такі сценарії виключати ж теж не можна, правда? Тому я думаю, що навряд чи зеленим захочеться це, цю гру грати. Е, умовно кажучи, інший варіант. Юля прем'єр-міністр, ну ми вже ж це знаємо. Дехто з надією в очах буде казати: Господі, хай вона буде, вона ж може з Путіним договоритися. Ну, і ми ж, ми з тобою вже це все проходили, ну все. А збиваючи парламент восьмого скликання, зелені самі собі забили гвоздя, тому що їм треба тоді коаліцію робити тільки з представниками фракцій, а не з окремими депутатами і групами. Пам'ятаєш, як вони восьме скликання парламенту розганяли? Вони ж казали, ні-ні, тільки фракції, а просто мажоритарники в коаліції це не в счот, якщо вони не члени фракції. Ну, коротше кажучи, отже, в них залишається хто? О Пе Зе Же, ну це ж буде зовсім палівно. А групи такі, як там «Довіра» чи це «За майбутнє Коломойського», ну вони не канають, бо це ж не фракції, це ж групи. Тому, ну, в них нема тут такого варіанта, тому треба буде якось тримати е, далі своїх моношашечок. І тут можуть спрацювати конверти. Ну, Арахамія ж казав, що конверти вже не дають. Ну, може, вже дають, я ж не знаю. Побачимо, вийдуть чи не вийдуть. Я сумніваюся, що вийдуть. Перезавантажувати парламент на людину, яка підпише все підряд, Ну, дивися, Стефанчук, який би не був, але в Стефанчука є інстинкт самозбереження. Він іноді несе діч, але діч не підписує. Ну, по крайній мірі, я не чув, щоб він підписував щось таке із ряда вон виходяще поза межами закону. Ні, ну я зараз не про, не про закони, які проголосували. Він там підписує все, що проголосовано. Але я зараз говорю про інші речі. Тому в цій історії е, міняти Стефанчука, а на кого міняти Стефанчука? Ну, тобто, кому запропонувати посаду спікера? Тобто, розумієш, це все, ми можемо, звичайно, говорити про таку парламентську кризу, але мені здається, що цього всього не буде. <coughs> Кожен зелений собі прекрасно розуміє, що ес бе у не дремлет, силовики не дремлять, а всіх у них рило в пушку, тому що якщо піти шляхами цивільної конфіскації, у тих мам, які люблять скорость, але не можуть доказати свої статки, а половина ж зелених, вони ж далеко ж не думали, вони ж оформляли на мам, на тьощ, там, на, на, на швагрів, на кумів, квартири, там, візьми того ж самого Клочка, згадай. Ну, бомж бомжом, тут бах, куча нерухомості і так далі, в мами. А мама все життя де працювала? Ну, розумієш, да? Тому вони всі під ковпаком.
Дивись, вибач, переб'ю, Клочко взагалі з книжкового бізнесу. Я його дуже добре знав до цього. І більше того, напередодні його кандидатури в депутати він шукав на собі роботу на десять-п'ятнадцять тисяч гривень.
Ну.
Там, і на щось не дуже міг знайти. Більше того, він був в пошуку, але найсмішніше в цій ситуації, що як тільки він став не тільки депутатом, а головою комітету Верховної Ради, миттєво мама почала купувати квартири, автівки, Теслу, землю, домівки. Ну просто поперло мамі і сестрі. Так буває, як тільки їх родич став головою комітету Верховної Ради від «Слуги народу».
Ну, дивись, справа в тому, що взагалі по закону України, ну, ми ж всі ж маємо подавати декларації. Просто, звичайно, сорок мільйонна країна декларації не подає, Богу дякувати, що хоч чиновники зобов'язані тепер це робити. Але якщо починати перевіряти статки, то тут можна дуже гарно вийти на процеси, які, скажімо так, вони не зможуть пояснити. Я хочу нагадати наш з тобою товариш, побратим е- Омелян е- Володя, да, так по ньому ж справу порушили за те, що він десь там місяць їздив на автомобілі брата. Ну, блін, та вони йому мозги винесли, там два місяці кримінала, кажу, два місяці, два роки кримінальні справи йшли. Я не пам'ятаю, скільки там вони по времени йшли, але суть не в тому. Ну, понятно, що ця справа закінчилась пшиком, але ж кровушки та попили. Розумієш, то собі уяви, сьогодні слуги будуть, бджоли будуть бунтувати проти меду. Та ніколи в житті. Я сумніваюся, що там хтось там вийде. Хоча, в принципі, ну, я би хотів би на це подивитися. Ну, але ми пригадуємо зустріч Зеленського з фракцією, і там же ж, пам'ятаєш, там же Арахамія ж був ініціатором якої теми? Щоб вони там в документі ДОКС там без підписів ставили запитання, ну, щоб не палити там е, етих, протестантів їхніх. Вот. Ну і що з того вийшло? Ну і що з тих запитань? Там тільки одна Мар'яна, подружка твоя, вийшла і сказала, а що ви Єрмака не звільните?
Ну, до Мар'яни там відносяться як до фріка, тому, в принципі, там посміялися, там хтось похіхікав і так далі.
До речі, на підставі чого вона була? Вона ж виключена з фракції.
А ні, а я от не знаю, чи ні, ні, вона написала заяву про вихід, але голосування про те, що її виключили, я не чув.
Цікаво, да? Вона виключена.
Я чесно кажу, не знаю, не буду брехати. По-моєму, вона написала заяву, але її не виключали. Ну ти ж розумієш, ну відмінусуй сьогодні ще п'ять чоловік, які там недовольні чимось, і нема коаліції, розумієш, да? Тобто там мажоритарники не сильно ризикують, я вже розповідав глядачам, але рішення Європейського суду по справі Томенко проти України якраз таки сказало, що е, воля, волевиявлення народу сильніше, ніж партійна дисципліна. Ну, я зараз це сказав так дуже грубо, але мається на увазі, що позбавлення мандату е, списочника, який виходить з фракції, є у відповідності до рішення Європейського суду незаконним. Ну, тобто, а ми ж Україна, яка визнає рішення Європейського суду, тому ми маємо на це зважати. Тому, в принципі, для списочників теж нічого страшного не відбудеться, мандат вони не втратять. Розумієш? Ну, типу, якби така історія. У нас був це тоді Фірсов, по-моєму, да, Фірсов і Томенко в восьмому скликанні, які вийшли з Бе Пе Пе, і за це їх позбавили мандату. Ну, Європейський суд сказав, що така процедура неправильна. Все, крапка. Я не вірю в те, що зелені розбіжаться і так далі. Я не вірю, що зелені розбіжаться, і я не вірю в те, що буде якийсь там переформат коаліції в парламенті. Хоча це був би один із варіантів виходу з кризи, по крайній мірі, появилась би хоч якась альтернатива.